Вітання усім телеглядачам. Ми продовжимо телемайдан «Запит на зміни». Сьогодні говоримо про нову виборчу систему. Як ми маємо голосувати 25 жовтня і як нам не заплутатись у виборчій кабінці. Нагадаю, що ми працюємо в режимі наживо, тобто приймаються дзвінки в студію за номером 62 35 05. А також активно залучаємо нашу інтернет-аудиторію, зайшовши на сторінку Рівне 1 на Фейсбуці, ви адресу бачите зараз перед собою, можна сміливо писати коментарі, питання до присутніх у студії, які стосуються нашої сьогоднішньої теми. І, власне, в нас є коментар, який стосується міста. Ми все-таки зараз ще зачепимо тему міста. По можливості спробуємо дати відповідь. Коментар дуже чіткий. Скажіть, будь ласка, пише нам Анатолій Пархомчук, чому перед кожними виборами міняють місце голосування для жителів будинку 42 по вулиці Київській міста Рівне? Так.
Там не тільки Київська, там багато зараз дільниць попереносили, люди попривикали в ті місця, хочуть зробити просто меншу явку. Це одна із технологій, про те, що я розказував. Дільниці чи округа по кількості людей, які мають голосувати, повинні бути рівні. От на минулих виборах я аналізував, то є там різниця там в 5 голосів по тій системі, хто більше взяв, 5 голосів всього. Якщо зараз тут різниця в 2000, якщо зараз люди, ну, я думаю, що деякі політичні сили, які мають можливість, робили аналіз, по округах вкладали гроші туди, просто ніхто не бачив, як люди налаштовані, на кого вони налаштовані. Тобто люди, йдіть всі голосуйте, зараз виясняйте, де ваші дільниці, де ви маєте голосувати. Тому що неявка це збільшує в рази шанс на фальсифікацію цих виборів. Тобто тут буде жорстче, ніж раніше.
Так.
І кожен отримає запрошення. Зараз вже починають працювати виборчі дільниці і стежте, за якою адресою треба йти голосувати. Тому що дійсно було в Рівному 27 округів, стало 42 округи і змінилось місце розташування деяких дільниць.
Не тільки, там кількість дільниць не зменшена.
Так, Олеже.
Я попередньо казав про те, що чистої води шулерство – це законодавство. Чому? Що говорить Європа і те, що ми порушили явно? Не можна міняти межі округів за рік до виборів. Це є пряме порушення те, що Україна декларувала. Ну всі ж казали, є коаліція. На Майдані казали, що ми будемо йти в Європу. Підписали з ними Євроасоціацію, проголосували, прийняли закон, змінили. Зараз все рішає тільки Київ, тобто ніякої реальної, те, що каже Європа, що вся влада повинна бути територіальних громад, насправді немає. Тому що ніхто б не дав можливість за рік до виборів поміняти округи. Це є фундаментальні речі, які прописані, ну люди вже так живуть 200 років. Ну, а ми своє міняємо кожен раз вибори. От Пані казала про те, що мали двох представників в обласній раді міста Рівне. А до цього не так було. До цього була взагалі пропорційна система. Скільки хто прибіжав, який стояв в рейтингу в партійному списку, так і заходив. І неважно, де ти там жив, там, в Зарічному чи в Рівному, а була інша система. До цього ще інша система. Тобто у нас кожні вибори система міняється докорінним чином саме в такий спосіб, що йде пряма узурпація влади і спроба узурпації цієї влади через Київ. Тобто потоки уходять на Київ і діляться в Києві. А ті крохи, що ділять і крадуть депутати місцевих рад разом з адміністраціями, ну це крохи, що віддає Київ. Ну це дуже проста система.
Отже, ми можемо конкретно порадити Анатолію Пархомчуку, а також усім телеглядачам, які дивляться, які плутаються в тому, де саме голосувати. Уважно слідкуйте за тим, що вам приходить в пошту. Там має бути все зазначено і обов'язково все чітко вичитуйте для того, щоб не переплутати і не наробити оказії в день виборів.
Є ще один момент.
Так.
Я би акцентував ще увагу безпосередньо сільського виборця. Тобто, якщо була раніше одна дільниця, вона і лишилася, але там може виявитися два виборчих округи. І мені дуже цікаво побачити, чи будуть знаходитися кабінки, не кабінки, а урни для голосування в різних кінцях залу, чи хтось буде тих бабусі, дідусів заводити. Тобто, я буду говорити, наприклад, рідного села Варковичі.
Так, давайте, бо поки що це з сфери фантастики.
Наприклад, розказую. Варковецька сільська рада тепер виявилася в двох округах. В одному окрузі виявилося 620 чоловік спочатку, в іншому окрузі 1400. Після чого відбулося, дещо змінили і відбулося 1100 на 900. Однак, коли я, перебуваючи мешканцем вулиці Шевченка, беру бюлетень і проголосую, випадково вкину в урну, яка стосується вулиці, наприклад, Приходька.
Угу.
У мене питання, мій бюлетень буде спорчений, так як він не голосується за там, де потрібно, так? Його перенесуть і як будуть висипати оці всі урни? Це ще буде дуже серйозне питання якраз безпосередньо в цьому. Тому що насправді, як буде цей бюлетень рахуватися, дійсний, недійсний, і хочеться наголосити виборцям. Ми то будемо з своєї сторони, партія конкретних справ, дивитися, чи хоча б буде ну, якось наглядно видно, куди йти і як голосувати, так? І чи спостерігачі, я так розумію, будуть, мабуть, відловлювати своїх людей і водити прямо до урни, ну це буде дуже цікаво. Я думаю, що кількість спорчених бюлетнів буде, ну, дуже велика.
Більше того, напевно, і збільшиться час
Це в яку раду?
А?
Це в яку раду?
підрахунку тих голосів.
Це в районну раду.
В районну.
Це в районну раду, це в районній ради всі.
Ну чому? Місто Рівне, наприклад, 28 школа, дві дільниці в одному приміщенні.
От тобі, будь ласка.
Людина заходить і не знає, на яку дільницю їй йти.
Це в одному.
Дозвольте.
Угу.
Я хотів би сказати, що це така стара прописна істина, вона, звичайно, для нас, не для Європи, але неважливо, хто як голосує, важливо, хто як рахує.
Все робилося, щоб ви не прийшли.
Да? І що насторажує Європейську партію України, що відбувається зараз, уже зараз на місцевих виборах всіх, да? Політичні сили, великі політичні сили, які представлені в парламенті, які формували виборчі комісії, тому що тільки через ЦВК це можна робити, вони вже порушують чинне законодавство України. Зокрема, якщо в законі написано, що має бути 30% людей, ну, ми розуміємо, жінок, а списки вони подають так, що не враховують цю норму законодавства, це прямо ігнорується законодавство. Вони подають і їх реєструють, вони чекають до останнього дня, під них ЦВК, Центральна комісія, видає роз'яснення, навіть це роз'яснення було скасовано рішенням суду, але знову ж таки відновили через апеляцію. І це вже очевидно є порушення навіть чинного законодавства. Це є не європейський підход. І ці вибори, ну, дуже великі застереження відносно того, як порахують, якщо місто ще підконтрольне, дуже багато політичних сил, то в селах там представлено ну, дуже мало сили. Коли рахує всі бюлетні одна сім'я, <coughs> яка має і голову сільської ради, і депутатів сільської ради, це викликає величезні занепокоєння, тим більше, що половина села знаходиться на заробітках в іншій країні.
Угу. Так.
Я би хотіла уточнити, це дійсно, мабуть, є позитивний такий момент, тому що перший раз в Україні законом передбачено, що в списках кожної партії має бути не менше 30%, правильно звучить, недопредставленої статі. І якщо це зараз в Україні ми можемо говорити жіночої, то через років 10 це може бути так, як в скандинавських країнах, чоловічої статі, тому що там більше жінки йдуть до місцевих рад і вже вимоги для того, щоб все ж таки було 30% чоловіків. Нічого страшного тут немає. Я, наприклад, за цей тимчасовий захід. Я член Ради Європи протягом 8 років і, мабуть, тільки через те, що в великій структурі інституції Ради Європи було введено вперше ось така квота. В кожній делегації країни має бути не менше як 30% недопредставленої статі. Інакше склад делегації не затверджувався. Тепер вже всі звикли, і навіть вже інституція ПАРЕ Ради Європи теж дійшла до тієї квоти. Я думаю, це тимчасовий захід і, звичайно, добре, якщо ці партії дотримались такої квоти.
Ну
Вони не дотрималися.
Справа в тім, що всі партії перед виборами бігали по місту і шукали кожну жіночку і казали, чи ви не хочете до нас список, бо ми ж не можемо виконати квоту.
от наскільки я знаю, більшість, точніше, ті, хто йдуть до міської ради, більшість партій все-таки витримали цю квоту, в області там трохи з цим скрутніше. Роман, у вас як, до речі, з квотою?
Ну, у нас нормально.
У нас все хорошо, да.
Якщо жінка перша в списку, так як у нас в партії конкретних справ, це зразу 10%.
Ну, я б хотів би, ну, я скажу
Уже 20, тому що тут ще 10.
трошки, да, радикально ви робите. Хотів би б сказати, якщо закон є, то його треба дотримуватися всім.
По-любому.
І одних заставляють, ну те, що в переддень вкидаються, що от ми так ідемо, тому що ми при владі. Всі, от ви дотримуєтесь закону, а всі остальні ні. Це незалежно від того, чи це міські ради, чи будь-які. Якщо цей закон є, він повинен діяти. І якщо приймається закон, теж повинен діяти. А то не можна, другим не можна. Ну це дуже цікаво і це тільки в нас в державі може бути.
А ви поправте мене, здається, там є якась певна колізія. Тобто по законодавством повинна витримана бути квота. З іншої сторони, є постанова ЦВК, яка, в принципі, якось
Порушує законодавство.
Ні, нібито порушуються права людини.
так.
Якщо людина іншої статі хоче стати кандидатом в депутати, і коли є квота, що це нібито порушення її прав. Так було роз'яснено.
Так.
Повертаючись знову ж таки до норм закону. Знову наведу на конкретному прикладі. Село Озеряни Дубенського району, на голову сільської ради подається одна людина, одна жіночка. У випадку, якщо вона не набере 50 плюс 1 голос, будуть перевибори.
І так.
Слідуючий варіант. Давайте, слідуючий варіант розказую. Село Шепетин Дубенського району. Людина подається на депутата сільської ради і в неї не приймають документи. Вона єдина, хто подалася на сільського депутата. На сьогоднішній день по селах дійсно ходять сільські голови, вмовляють старих депутатів, шукають активних людей, просять на колінах. Не то, що там хтось буде щось ділити. Це в нас не село Коцюбинське, де там можна під Києвом поділити собі щось, так? У нас самі звичайні села, де фактично ділити і нема що. Так от, немає там бажаючих ставати депутатами. І от що ця норма закону не урегульована.
Угу.
А що ви хотіли? Якщо ось той негатив, який йде від депутатів Верховної Ради, коли вони один про одного розповідають, скільки їм там платять за перехід до тої коаліції, до тої коаліції, і він так опускається політизовано на рівень депутатів місцевих рад, і на сьогодні слово депутат – це вже майже лайливе слово. І вже іноді треба навіть хороших людей, ви подивіться, інтелігенції менше стало йти в депутати, так? Просто треба просити нормальних людей, які вміють працювати, які в житті щось вже досягли, якісь у них конкретні справи, щоб вони стали депутатами.
Але з іншої сторони, зараз же ж, наскільки я розумію, декілька сіл об'єднані в певну громаду, так? Тобто
У нас в області тільки 5 об'єднаних громад іде вже за новим законодавством.
Квоти теж є.
Всього в Україні 138 таких громад. Це ті, які встигли пройти процес добровільного об'єднання до початку виборчих перегонів.
Угу.
І 5 об'єднаних громад, у них вже буде територіальна одиниця вважатись об'єднана громада. Не сільська рада, не селищна рада, а об'єднана громада.
Угу. Так.
Я би хотів сказати наступне щодо законодавства наше виборче, да, на рахунок громад. Насправді вся Європа каже, і це основне те, що підтримує Європейська партія, що місцеве самоврядування – це є основа взагалі розвитку цього суспільства. Єдина проблема, що все місцеве самоврядування не забрали гроші. Якщо певні сільські ради, ну скажімо так, на 99% бідні, як церковні миші, але там є дуже багаті люди. Що відбувається? Громада скидується грошима і получають люди зарплати по 5-6 тисяч, голови сільрад, ті секретарі незмінні, і їхня сім'я, яка при кормушці сільської ради. І оце трансформується від сільської ради до Верховної Ради. І у нас є сільські ради-мільйонери, тому що таке чинне законодавство України, які приносять мільйонні доходи сільрадам, де розміщені, наприклад, об'єкти дорожнього сервісу, заправки. Там по 5, по 6 мільйонів перевиконання бюджету. Звичайно, там іде бійка більше, ніж за міську раду, тому що ну, це величезний кусок не їхніх грошей, але в такий спосіб центральна влада зробила, щоб вони получали. І відносно громад, на превеликий жаль, ми територіальні громади, так як передписано Конституцією, так як підписано законом, ми не зробили. Що таке територіальна громада взагалі? Це мешканці певної території, які мають певне майно або землю, і вони мають прийти і проголосувати. Не може територіальну громаду представляти сільська рада або міська рада, тому що це є депутати. А майном вони не можуть розпоряджатися, тому що ніхто їм не давав права розпоряджатися землею чи майном. Земля і майно – це є спільна власність територіальних громад. Не я, не моя мама, яка проживає в місті Рівному, не давала права міській раді розпоряджатися моєю землею і моїм майном, тому що це є величезний обман. Насправді має бути збори громадян, створений статут територіальної громади, вибрані представники територіальної громади, і це не тотожно в законодавстві України представникам сільської або міської ради. Коли продається земля, хто продає цю землю? Територіальна громада? Ні. По дорученню юрист продає мою землю. Яке відношення юрист міської ради, який на зарплаті сидить, продає землю спільним власником територіальних громад? Це є маразм. І є основа місцевого самоврядування, це є спільна власність територіальних громад. Якщо ми зробимо нормально, так як каже нам Європа, в чому же ж проблема? Ми не робимо те, що підписали. Просто дуріловки до чистої води. Зробіть те, що написано, дорожня карта. Зробіть територіальні громади насправді, а не так, що їх дурять, що голова адміністрації все рішає за них. І це буде все нормально. Все, нічого не треба.
Насправді тема надзвичайно глобальна, і я так думаю, що під неї однозначно потрібно виділяти не один ефір, але все ж таки ми зараз говоримо про виборчу систему, і ми вже так дещо зачепили тему, адже ми не тільки вибираємо 25 жовтня депутатів, ми ще й обираємо і в тому числі мера. Тому я пропоную зараз ще в декількох словах цю тему зачепити, але після короткої реклами, тому не перемикайте, залишайтесь з нами.